Так, привіт всім. Хотів зняти відео, щоб показати, бо в мене там було до мене питання, чи перебувають зиму, як перебувають зиму, як виходять з зими на, ну, скажімо, на вулиці незахищені едельвейси, бо кажуть, що вони не виживають, що вони не виживають і так далі. От войлочна вишня. Це були укорінені черенки. Це не з сіянці, це прямо з череночків укорінені. Туйки таке, бересклети повиходили, санталіна. Це все в мене зимувало прямо ось тут. Далі хеномеліс, так само з череночків укорінені. Далі кизильник, так само укорінений з черенків. Це все перебуло. Та ж форзиція, ось, бачите, форзиція перейшла. Далі бересклет знову варієгатний. Ну, за хвойні я не буду говорити, хвойні само собою. Ось, бачите, посохли. Ось, посохли. Це, як вони, аргіротенуми. Ну, лаванда там вийшла, бачите. Вийшла з зими, так як їй природою дано. Знову ж таки бересклети. Знову ж таки туйка Тедді пройшла, вийшла з зими. Далі вийшли годжі. Так, це те, що повиходило в горщиках. Те, що перебуває. Тут є деякі хвойні, які я не знаю назви. Ось цього хвойного я не знаю назви. Дуже цікава хвойна рослина, велика, колюча. Ну, я не можу назвати її, тому що не знаю. Бересклети, як бачите, суперові, шикарні. Коли вони заходять в зиму, вони стають зимою. Оце, що ви зараз бачите, світле, це все стає червоне. Ну, шикарна, шикарна рослина. Мені дуже подобається. Так, так само з зими вийшла Хакура Нішики. Бачите, от Мацуда японська, кучерява верба. Вон так само там є хакура, ви бачите, вона біленька, ну на сонці була, вона була розова, рожева. Сказати, що це якесь укриття, самі бачите, воно ніяке не укриття, поліетилен геть порвався, так що зима фактично тут лютувала повним ходом. Знову ж таки, бересклети. Це в мене такий, ну скажімо, Імітація теплички експериментальної, де в мене рослини проходять якусь перевірку. Ось агрус так само в горщиках. Це все те, що над чим я роблю експерименти, що вибуває, що прибуває. І вже з нього, якщо воно перебуває, я можу вже далі щось робити. Далі ви бачите вон там, вон там і вон там. В горщиках перебула, якщо я не помиляюсь, гортензія хамелеон. П9 стакан. Вон вона там, там і там ще є. От. Ще що було. Ну, молоділа повиходили так само з зими запросто. Ну, все, це і, якби, і питання і не лежало в цьому. У мене тут просто коти бігають. Тут все мені перевертають. Що ще хотів? Ну, те, що купчихи повиходили, це само собою. От, барвінок широколисний, чи як він там називається, квітне вже не перший раз. Це взагалі не знаю, що тут виросло щось. Щось виросло, якась сливка, мабуть. Там в мене взагалі сосенка молоденька посіяна. Там маленька, це щось виросло, буду бачити. Можливо, щоб рослину не викидати, десь висаджу, бо нащеплю, привию щось їй. Ось таке. Зараз я покажу те, для чого я це все починав, покажу едельвейс. Так, повиходили вейгели, рожева і червона. Повиходили ревені Вікторія. Повиходили, не знаю, що це таке насівається, чи верба якась, чи що. Повиходила меліса. Так. Теж, бачите, насіялось якоїсь зарази. Не знаю, що це, треба буде це все прополоти. Так, ну і ось едельвейси. Три едельвейса вийшли з зими. От. Щоб ви розуміли, цей едельвейс в цьому горщику зимує вже третій рік. От, щоб бачили, що я тут нічого не прикалуюсь. От, бачите? Ця рослинка росте вже тут третій рік. І отак вона зимує, я її не ношу ні в яку там кімнату, ні в підвали. І оці едельвейси, і літом їх забувається полити, не завжди. Зимою там ніхто не вкриває. Ось вони ростуть, нічого їм не бракує.
Ну, ось так. Це для тих, хто не вірить, що едельвейси не те, що в ґрунті, а в стаканчику, бо кажуть, що в ґрунті вона не перебуває зиму. Будь ласка, в стаканчику перебуло і питань немає. От, бересклет так само. Якийсь там він повзучий, чи як він називається. Щось він трошки підмерз. Варієгатний, бачите, але ось він там пускає маленький. Який мох гарний, взагалі супер. Тащусь від моху такого. От, а це так само ревень Вікторія, який в горщиках. Він так само тут уже, мабуть, не знаю, якщо вдасться, третій рік, мабуть, там така коренева має бути, що я продавав, ого, не витрясається. Ну, можете мені повірити, там така коренева, що якщо б його в землю висадити, він так рухне, що до побачення. Просто він обмежений, коренева обмежена самим горщиком. Ось таке. Ну, а це вже отой ревінь Вікторія, який я знімав, що він маленький був. Там в началі квітня, здається, чи в кінці березня. Ви подивіться, що тепер тут твориться. Це просто в діаметрі, ну я не знаю, метр 30, мабуть. Кущага такий. Подивіться, які тут череночки. Подивіться. Вже на квітку має, а я це щось не дуже люблю. Хоча в салат його кришити самі ці суцвіття, вони майже безсмакові, але дають такі, як ніби як цвітна капуста. Хто. А це, мабуть, той листок, що я був зламав тоді. Бачите, він надломаний, але нічого йому не бракує, росте. Ось тут ще щось хтось теж поламав. Треба буде його різати. Вже якесь повидло, чи кисіль, чи компот варити, чай, пюрешку. Бачите, яке смузі, бомбезна штука. Ось такий здоровань у нас уже. Ну і на кінець покажу войлочну, яка заквітла набагато раніше, ніж того року. Потім впав сніг такий, хто бачив відео, геть всипано було. Але ось бачимо бджілки. Бджілки працюють, щось тут уже вони. Бачите, яка вона, телефон так не передає, така рожева вже стала. Цвіт осипає. Вся в цвіту, просто неймовірна кількість квітів. Ну, відсотків, я думаю, 80, відсотків хай буде 60, буде плодів, буде вишень. Будемо смакувати, як завжди. Войлочна вишенька — це супер.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Кладіть там лайки, вподобайки чи дізлайки, кому як там виходить. Кому подобається, дивіться, кому не подобається, там не дивіться. Дякую всім.